Прямо зараз по всьому світу на вулиці виходить абсолютно нова сила. Це молоді люди, вони віртуозно володіють цифровими технологіями і, знаєте, вони просто переписують правила гри у протестах. Це не просто чергова хвиля активізму. Ні, це щось зовсім інше, щось по-справжньому глобальне. Так у чому ж річ? Що є рушієм цього всього? Чому ціле покоління від Тегерана до Гонконгу і аж до Непалу раптом відчуває гостру потребу вийти і заявити про себе? От саме в цьому ми і спробуємо розібратися. Ось наш план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, що ж робить ці рухи такими унікальними. Потім глянемо на технології, які їх, так би мовити, підживлюють. Далі заглибимося в причини невдоволення, подивимося на конкретні приклади по всьому світу і, звісно, наприкінці все підсумуємо.
Гаразд, давайте зануримось. Ми є свідками не просто якихось протестів, а абсолютно нового явища. Воно народжується от прямо на перетині цифрової культури та дуже гострих соціально-економічних проблем. І це створює такий собі унікальний коктейль для соціальних змін, якого ми, чесно кажучи, раніше просто не бачили.
Тож про що саме йдеться? Коли ми використовуємо термін «революція покоління Z», то маємо на увазі ось ці рухи, де рушійною силою є саме зумери. Їхні методи – це миттєва цифрова організація, а їхня мотивація – це, по суті, відповідь на глобальні виклики, які, на їхню думку, прямо загрожують їхньому майбутньому.
А тепер про те, як це все працює, про цей самий цифровий мегафон. Давайте розберемося, як технології просто взяли і повністю змінили правила гри в організації протестів.
І ось тут криється ключовий момент. Покоління Z – це, по суті, перші справжні цифрові аборигени. Для них інтернет – це не просто якийсь інструмент, це, знаєте, як повітря, невід'ємна частина їхнього світогляду, їхнього способу спілкування. І це фундаментально змінює те, як вони беруть участь у політичному житті. І це чудово ілюструє всю різницю. Подивіться на традиційну модель. Є лідери, яких можна легко нейтралізувати, є повільні медіа, які можна контролювати. А тепер погляньте на протести покоління Z. Вони децентралізовані, часто взагалі без явних лідерів, і це робить їх неймовірно стійкими до будь-якого придушення. Ну бо як можна зупинити рух, якщо в нього немає однієї голови?
То як же протест стає вірусним? Це процес, який відбувається просто блискавично. Усе починається з якоїсь події-каталізатора, знятої на телефон. Далі це відео миттєво розлітається через соцмережі, підсилюється емоційними мемами і, вуаля, мобілізація відбувається буквально за одну ніч, повністю оминаючи будь-яку державну цензуру чи традиційні медіаканали.
Але ж технології – це лише інструмент, правда? Лише половина історії. Давайте тепер поговоримо про паливо для цього вогню, про те глибоке економічне та соціальне невдоволення, яке мотивує покоління Z до дій.
Ось ця цитата. Вона влучає в саме серце проблеми. Це відчуття зраджених очікувань. Розуміння того, що важка праця, хороша освіта вже не гарантують кращого життя. Це відчуття, що система просто зламана. І це неймовірно потужний мотиватор. І це ж не просто якісь абстрактні почуття. Це підкріплено суворою реальністю. Мова йде про височенний рівень безробіття, навіть з дипломом університету, про те, що власне житло стало недосяжною мрією, про борги за освіту, які тягнуться роками. Все це створює те, що називають кризою чверті життя, яка повністю базується на фінансовій нестабільності. І це підводить нас до одного дуже важливого поняття – геронтократія. Простими словами, це система, де владу міцно утримує старше покоління. І для молоді це не якась абстракція. Вони бачать у цьому пряму причину своїх проблем – корумповану, неефективну владу, яка буквально з'їла їхні економічні можливості. І багато з цих протестів, по суті, є прямим бунтом саме проти цього. Тож, дивлячись на все це, така картина не дивує, правда? Що тут справді вражає, так це просто рекордно високий рівень недовіри, який покоління Z демонструє до всіх старих інститутів влади. А коли довіри до системи немає, що залишається? Шукати способи кинути їй виклик ззовні.
Добре, теорію ми розібрали. Поговорили про причини та методи, а тепер давайте подивимось, як усе це виглядає на практиці. Ось короткий огляд того, як покоління Z діє в глобальному масштабі.
І це відбувається буквально всюди. Погляньмо на Іран, де молоді жінки стали обличчям боротьби за свої фундаментальні права, використовуючи соцмережі як головну зброю. Перенесімося до Гонконгу, де студенти застосовували надскладні децентралізовані тактики для захисту демократії. Або взяти, наприклад, Мадагаскар і Непал. Там саме молодь організовує найбільші за десятиліття протести проти корупції. Тобто проблеми хоч і локальні, але інструменти і сам дух опору абсолютно глобальні. Отже, давайте тепер складемо всі ці пазли в одну картину, щоб зрозуміти суть цієї нової, потужної революційної сили. Знаєте, усе це можна звести до однієї простої, але ну дуже потужної формули. Поєднання вільного володіння цифровими інструментами з глибокою, всепроникною економічною тривожністю створює справді вибухову суміш, і кожен компонент цього рівняння є критично важливим.
Отже, головне, що варто запам'ятати, цифрова грамотність зумерів – це їхня політична суперсила. Економічна нестабільність – це глобальний двигун, який змушує їх діяти. А самі ці рухи – це фундаментальний виклик усім старим структурам влади, саме тому, що вони глобальні, вірусні і не мають єдиного центру, який можна було б знищити.
І все це залишає нас з одним фінальним, але дуже важливим питанням на майбутнє. У міру того, як вплив і сила цього покоління зростатимуть, як традиційні інститути влади будуть адаптуватися до цієї нової реальності, чи, можливо, їх просто замінять чимось абсолютно новим? Час покаже.